18 березня у світі відзначають День сну, його ще можна назвати днем здорового і повноцінного життя, адже нормальний сон – один з дієвих способів профілактики серцево-судинних захворювань та ожиріння. У той же час недосипання – це сходинка до майбутніх інсультів, інфарктів, гіпертонії, нервових розладів. До речі, в Івано-Франківську вже кілька років діє унікальна лабораторія сну. Хто і що там досліджує, бачили наші кореспонденти.
Одягаємо на руку з допомогою спеціальних ремінців, одягаємо систему, такий апарат, називається Сомночек Micro, з допомогою датчика, який на палець одягається, і спеціальна гарнітура, яка дозволяє нам визначити потік повітря під час сну. Воно вам не буде мішати, ви собі спіть спокійно, і ранком тільки знімемо.
Науковець Володимир Голуб показує, як працює діагностичний апарат. Людина засинає, а датчики записують три показники – потік повітря, насичення крові киснем, частоту і регулярність пульсу. Схоже на кардіограму, тільки набагато складніше. Тож потім ці показники розшифровуватимуть за допомогою спеціальних комп'ютерних програм. І таким чином вираховуватимуть ризики для життя і здоров'я пацієнта.
Пацієнти починають хропіти і починають отримувати оцей нестачу кисню, а нестача кисню призводить до порушення різних органів і систем. А саме головне – мозок, серце, печінка. У чоловіків це статева система. І вони потім звертаються до різних спеціалістів, а причина є одна – непрохідність верхніх дихальних шляхів. У світі поки що є один метод – це неінвазивна вентиляція.
Це складне слово «неінвазивна вентиляція» означає, що людина, лягаючи спати, вдягає спеціальну маску, яка під'єднана до невеликого апарата, що забезпечує потрібний тиск повітря у дихальних шляхах.
Найчастіше язик, от він зображений червоним кольором, язик перекриває вільний шлях повітрю через рот в трахею і через ніс в трахею. Оце місце проблеми. І коли хворий хропить, це означає, що у нього порушена прохідність дихальних шляхів, у нього десь є перешкода для вільного проходження повітря.
Переважно таким страждають люди старшого віку, хоча розлади порушення дихання уві сні діагностують не лише у молодих. І не завжди в таких випадках можна обійтися без хірургічного втручання. Одна з умов успішної діагностики проблем сну є обстеження отоларинголога. Ця процедура проста, швидка і безболісна, зазначає лікар Наталія Комашко.
Ми оглядаємо носову порожнину, перегородку, викривлення перегородки, поліпи, аденоїди, зміни з боку пазух – це є, як правило, причинами храпу можуть бути.
За словами Наталії Комашко, майже 90% українців мають проблеми з верхніми дихальними шляхами. Щоправда, не всім ця вада заважає спокійно спати. Однак дуже часто проблему можна вирішити нескладною операцією, її слова підтверджує й один з пацієнтів.
Перегородка була скривлена, поліпи величезні, не давала дихати.
Ну, носом вообще не дихав. А плюс у меня бронхиальная астма. Все, була біда. А тепер, дякую Богу, і лікар, то нормально.
Звертаються і в 20, і 18, і є люди в 56, які приходять і кажуть, а чому я раніше цього не знав, чому мені не наголошували. Тут немає чітко вікових меж. Є і дітки, і діти, які погано дихають носом, там зовсім інші проблеми, там аденоїди частіше. Це досить поширена проблема. Ніс, поліпи, носоглотка – це дуже поширена проблема, але не всі люди звертаються, тому що не всіх воно турбує. Коли людина вночі спить, вона дихає носом нормально, ротик в неї закритий. Так? Коли є порушення дихання, відкривається рот, і людина починає дихати ротом, і задіюються додаткові м'язи, піднебіння, і виникає оцей звук хропіння, а потім вже і пізніше синдром сонного апное.
Лабораторія сну Івано-Франківську спростовує звичні уявлення. Тут немає громіздкого обладнання і стелажів з пробірками. Натомість компактні апарати. А деякі прилади настільки зручні, мініатюрні та прості в користуванні, що пацієнт може взяти їх додому, щоб пройти обстеження у комфортних умовах.
Ми єдина в Україні лабораторія, яка не бере ніякої платні у пацієнтів за діагностику і призначення і підбір режимів респіраторної підтримки, тобто СІПАП-терапії. Бо дві інші лабораторії, які мають більший досвід роботи, як у нас, це комерційні установи, от в Києві і в Одесі, зокрема.
Тож медики радять не нехтувати симптомами, адже порушення дихання під час сну може мати дуже сумні наслідки. Зрештою, сон – це третина життя людини, тож він має бути здоровим, спокійним і безпечним.